Так, продовжуємо розпаковку от такої камери. У нас сонце якраз вже заходить, ну і бо вже зараз можна затестити і попробувати її запустити. Так. От так, зараз ми подивимося, що у нас іде ще. Так, сама сонячна панель. От така, як бачимо. Інструкція. Камера з кріпленням таким. О, кстати, інтересне кріплення це виходить. Ви його тягаєте, прикручуєте і потім защолкуєте. Це дуже класно. І плюс кріплення на сонячну панель. Так. Зараз ми закрутимо все-таки. Покладемо її так. І попробуємо запустити камеру. Після цього ми попробуємо покласти в неї сімку. Так, от тут у нас кладеться. Отак, порті. Ага, є кнопка включення. Так, а чи буде десь видно, що вона заряджається? Окей, кнопка включення.
Додивіться ролик до кінця, в кінці буде саме-саме інтересне. Не пропустіть.
О, почала робити. Так, супер, почалася крутити, окей. Так, ми її раз виключимо. Зараз я в неї покладу SIM-карту і заодно затестимо і підключимо її до програми. Так, продовжуємо запись. Ось така сонячна панель. Ще раз показуємо. Сама, получається, камера. Зараз ми її підключати до програми. Бачу, там вже щось натряслося. Якоїсь травички я натряс. Так, вона у нас виключена. Так. Ми покладемо SIM-карточку нараз і флешку. Так, ай момент. Так, флешка також на 128 ГБ. Кладемо її туди. Так, зараз аж правильно і тикнемо, не тикнемо. То раз, по-друге, раз камеру я брав для себе, щоб будуть якісь питання, то також пишіть. Силка на камеру буде в описі.
Короткі настройки покажу. Вона ця, похоже, у мене вже сяка була на своїй програмі. Камера. Що аналогічні настройки будуть, що ж комусь є, можу скинути, допустим, на обзор вже похожу камеру. І що була Wi-Fi і кабельна. А це у нас виходить не Wi-Fi. Так. Ага, чекай, там була перша сяк ся клала. Сімка в одну камеру. У тройну, а оцю ся кладе. Чо-то так. Кстати, з тою сімкою йшла нормальна SIM-карта з Китаю. Так, зараз ми це відчинимо. То, що нам потрібно буде просканувати. Ну, возможно, я ся ошибаю, возможно, є додати буде з помощью ID. Так, включаємо камеру. Тумблерчик. Це ще раз покажу вам. Тут є така класна защолка. Ось, о, ну раз не можу відкрутити. Ось вона все тут відщолкує повністю. І ось і після того собі прикрутили і защолкнули. Все дуже класно. Так, камера у нас працює. Зараз зайдемо.
Connect network successfully.
Ну, я поняв, вона каже, що хотіла би ся законектити. Ну, зараз подивимося, чи пойдеся з першого разу. Так. Я мушу знайти. О, програма. XEC якийсь називається от так от. Так, зараз я заходжу. У мене тут є вже дві програми. Добавити програму. Окей, все включаємо. 4G камеру дали. Дали. Так. Отсканируйте QR-код. Супер є. Так, додаємо камеру. Зараз подивимося, як вона підключить. Якщо поиск. Покажемо саму камеру. Камера дуже чітка. Бачимо так. Опа. Так, сохраняємо, разрешить. І у нас є. Ну, як обычно, не в сети. Ну, перше, у нас було не в сети поза того, що ми сі того Wi-Fi підключили. Так. SIM-карта. Окей, ні-ні-ні, почекайте. То з SIM-картами. Воно доки ся підключить. Доки связь зловить. Треба трошки видержати. Так. Окей, зараз я повернуся, як я її підключу. А бачу, на одному у мене телефоні, получається, не робиться камера. Може, я обновити телефон. На другому, кстати, працює.
Так, як бачимо, грузимо. Так, от бачимо, загрузили. Аналогічна програма, аналогічної камери я вже не мав обзор. Я прикріплю верхові ролики під низом. Ось я настройка. Так, допустим, запис. Поза, допустим. Оп. Ну, получається вона так. О, треба її перекрутити. То, що вона в мене дуба голову стоїть. Значить, щоб нас їх перекрутити, заходимо в свої настройки. Так, я включу запис екрану. Так, воно мені вже повідомлення приходять. Так, настройка. О, є навіть батареї, кілька батареї использується, класно. Режим низького заряду батареї, там коли 10%. Настройка аудіо-відео. Вот, получається у нас вся дуба голову. Значить, тут є О. Але воно щось дуба голову. Ну окей, то я ся розберу. Прийдеться так мало посидіти. На настройки камери у мене буде віддільний ролик. Тут одно, що типу, хочу нагадати, там покажу теж. Тут є режим роботи. Це, допустим, скільки буде записувати, сигнал тривога і так далі. Можеш пользоватися. Можеш сигнал тривоги взагалі виключити. Допустим, ну, там щось коло сусіду, то не безпокоїть покласти, то давно типу, не буде, то суд повідомлення будуть приходити. І так далі. Похоже, типу, ролик я поставлю. Ви будете дивити, і воно похоже все. Тут суто, що про батарея і режим роботи, то що так, як тут є акумулятор. Так, всім пока, до зустрічі. Ссылка на камеру буде під роликом. Обязательно підписуйтесь, ставте лайк. І пока-пока, до зустрічі.
Як бачите, як китайці обіщали, їхні інженери зробили, у мене, допустим, в камері не було розширених настройку, і вони її перевернули. Все чітко вказує. Я рано встаю, дивлюся, вже чітко вказує, вже поперевернута картинка, думаю, все класно. Що китайцям респект, не забудьте підписати на канал, поставити лайк. Ссылка на камеру буде під відеороликом. Всім пока-пока.